Свято наближається, чутно зараз з екранів телевізорів. Вечірні вікна мерехтять різнокольоровими ліхтариками, це світяться гірлянди. Пишні красуні причаровують своїми різнобарвними прикрасами. Зірочки, сніжинки, кульки, ліхтарики, гірлянди, дощик. Краса та й годі. Свято всюди навколо. І в блиску очей, і в радісних посмішках, і в гарячих серцях, і в добрих вчинках. Свята чекають і дорослі, і малеча. Особливо приємно в дитинстві отримувати подарунки і стати частинкою казки, що здійснилася. До вихованців дитячого садочка номер 6 «Калинка» в новорічні свята завітали казкові персонажі. І дітки теж перетворилися на героїв загальновідомих казок. На святкуванні кружляли білосніжні сніжинки, мужні мушкетери показували свою міць і спритність. Тендітні русалочки заворожували своєю граційністю, а веселі арлекіни дарували посмішки й хороший настрій всім присутнім.
Новый год праздник радостный всех, пусть звенит под каждым сводом песня, музыка и смех.
Гучні оплески батьків, дарунки від Діда Мороза, позитивні емоції, заряд доброти на цілий рік. Все це отримали дітлахи на святкуванні Нового року. Святкові ранки закінчуються, а приємні спогади залишаються надовго. Радійте кожній миті щиро, мов дитина, і свято назавжди буде з вами. З Новим роком!
Ведь я не шут у трона короля. Я Гамлета безумие.